Гра «Поведінка учнів на перервах. Так чи ні?» Під час перерви учень зобов'язаний підтримувати чистоту і порядок на своєму робочому місці. Так. Під час перерви учні можуть вільно йти на горище? Ні. Під час перерви учням можна сміятися один з одним? Так. Час перерви – це особистий час кожного учня? Так. Під час перерви учням можна бігати сходами? Ні. Під час перерви учням можна штовхати один одного? Ні. Під час перерви учням можна самовільно відчиняти вікна? Ні. Під час перерви учні зобов'язані дотримувати вимог чергового учня чи вчителя? Так. Під час перерви учні можуть самовільно йти у фізичну або хімічну лабораторію? Ні. Під час перерви школярі можуть звернутися до свого вчителя? Так.